Всім привіт! Це відеогляд на вакуумний антицелюлітний акумуляторний масажер. В комплекті маємо інструкцію з користування, банку масажер. Збоку бачимо вхід для USB кабеля та зверху 4 кнопки. Кнопка ввімкнення, регулювання сили всмоктування, пауза та ступінь нагріву. Банка збоку розкручується, всередині бачимо фільтр. В наборі також ще є два змінних фільтри. Ще нам поклали в подарунок отаке от масажне масло з імбирем. Зараз покажу. Так, і як я вже казала, USB кабель. Зараз показую, як користуватися. Наносимо на шкіру трохи масажного масла. Шкіра в мене вже червона, до цього я вже пробувала, як користуватися. Так, показую ще раз: кнопка регулювання сили всмоктування, пауза та ступінь нагріву. Регулюємо температуру. Так, натискаємо кнопку всмоктування, трохи підігрів та паузу і починаємо масажувати тіло.